Ця російська поїздка президента Януковича носила не тільки передвиборчий характер. Як заявив глава російської адміністрації президента, але й вона має мету щодо фактичного переговорного процесу про вступ України до Митного Союзу. І таку заяву сьогодні зробив віце-прем'єр-міністр Сергій Тігіпко, який заявив про те, що виключно в Митному Союзі у нас буде щастя і у нас буде дуже добре. Я думаю, що все це вкладається в одну загальну концепцію. Перше, це у тому випадку, якщо вибори будуть визнані нечесними і недемократичними, між Україною і Європейським Союзом буде зупинений діалог. Це означає, що угода про зону вільної торгівлі і угода про політичну асоціацію підписана не буде. Це означає, що безвізовий режим між Україною і Європейським Союзом також залишиться на точці замороження. Це означає, що фактично Україна буде перетворюватися в країну щось на кшталт Білорусі. І це означає, що наступним кроком буде рішення цього президента щодо вступу України до Митного Союзу. А членство України в Митному Союзі означає, що в держави залишиться гімн, герб, прапор і офіс президента. Більше нічого не залишиться. Всі інші повноваження перейдуть до сусідньої країни. В першу чергу економічні. А за економічними підуть і політичні, і військові. Ми, як об'єднана опозиція, заявляємо про те, що Україна повинна бути частиною Європейського Союзу. І тому для нас вкрай важливо підписання і ратифікація угоди про зони вільної торгівлі, про політичну асоціацію. Ми хочемо партнерських стосунків з Російською Федерацією. Але при цьому у нас є три «ні», які стосуються відносин з Росією. Ні Митному Союзу, ні військовому блоку і ні російській мові як державній. І з такими зовнішньополітичними і внутрішньополітичними пріоритетами об'єднана опозиція буде працювати в тому числі і в новому парламенті.